Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. На Херсонщині російський дрон вбив жителя Білозерки. Одночасно окупанти з безпілотників вдарили по Дніпровському району Херсона. Там поранена жінка, вона у лікарні, повідомляє обласна військова адміністрація. І зранку російська армія обстріляла Корабельний район, зруйнувавши дитячий садок. Одеса оговтується після однієї з наймасованіших атак шахедів. На цю хвилину відомо про трьох поранених. Це підлітки, які в момент удару були на вулиці. Росія атакувала місто в три хвилі. І більше про наслідки розповість Ольга Дунська. Вона із нами на прямому зв'язку. Олю, тобі слово.
Вітаю, Ігорю. Перша атака була близько 10-ї вечора. Це була наймасованіша атака. Росія запустила більше десятка ударних дронів по одному з районів Одеси. В той час ще не було комендантської години, тож на вулиці перебували люди. Власне, за словами місцевих, якраз гуляли підлітки, які потрапили під удар. Власне, щодо одразу на місці спалахнуло декілька потужних пожеж. Пропоную послухати рятувальників.
Постраждала багатоповерхівка. Також постраждала одна з пожежних частин міста Одеси. Пошкоджено могили та пам'ятники одного з кладовищ. На ранок ворог знову атакував один з курортних районів Одещини. Там спалахнула пожежа в будівлях дитячого табору, який не функціонує з початку повномасштабного вторгнення.
Внаслідок атаки повністю знищені торгівельні павільйони, де, власне, продавали сантехніку, м'які меблі, будівельні матеріали. Також тут розташовувалось СТО, також автомобільний салон. Повністю знищені автівки, які перебували там, в тому числі і доволі унікальні, раритетні. Власне, позаду мене ви можете побачити все, що лишилося від цього місця. Також понівечені є будинки, які розташовані неподалік. І, власне, як розповідали самі власники бізнесу, вони могли просто наживо, на жаль, спостерігати, як знищується те, що вони багато років вибудовували. Зокрема, ми поспілкувалися з пані Інною. Вона з мужем, зі своїм чоловіком власноруч створювала бізнес протягом 17 років. І під час удару якраз перебувала вдома і через камеру відеоспостереження бачила атаку. Пропоную послухати.
Другий взрыв – це вже до нас, мабуть, прилетіло, і все, камери потухли, і ми вже сіли в машину, прилетіли, але тут все взривалось, все летіло, це просто був жах.
Нема чого відновлювати. Займалася системами опалення, водопостачання, каналізації, енергозберігаючі технології.
Варто зазначити, що також доволі суттєво пошкоджено одне з кладовищ в Одесі, зокрема півсотні могил понівечені, з них три десятки зруйновані вщент. Також в місті тимчасово не працюють декілька трамвайних маршрутів, а в трьох районів міста подекуди є локальні відключення електроенергії через нічні атаки. Студія.
Дякую. Ольга Дунська з Одеси про наслідки масованої шахедної атаки. Крім Одещини, внаслідок російської дронової атаки постраждали ще Хмельниччина, Сумщина та Київщина, звітують повітряні сили. Загалом Росія запустила цієї ночі 214 ударних безпілотників, 114 наша ППО збила. 19 шахедів знешкодити не вдалося, решта ворожих дронів були приманками і не завдали шкоди. Вже відомо про 6 постраждалих унаслідок нічної атаки російської авіації на Запоріжжя. Авіабомби зруйнували два приватних будинки, три пошкодили. На місцях влучань надзвичайники гасили пожежі. Є руйнування споруд дачного кооперативу. У лікарні залишається один потерпілий. Решта, зокрема й чотирирічний хлопчик, лікуються амбулаторно. Газовимірювальну станцію «Суджа» в Курській області атакували самі росіяни, і це вже не вперше. У Генштабі ЗСУ категорично відкинули звинувачення в обстрілі ГТС, через яку російський газ йшов до Європи. Армія РФ неодноразово обстрілювала станцію керованими авіабомбами, а цього разу вдарила ще з артилерії. Унаслідок атаки на ГТС на кордоні Курської та Сумської областей утворився величезний стовп вогню. Вибухи цієї ночі лунали і у Волгоградській області Росії. Там дрони атакували військовий аеродром Маринівка, де базуються бомбардувальники Су-34. І третю добу палає нафтобаза «Кавказька» на Кубані. Після атаки безпілотників відбулася розгерметизація резервуарів. Росіяни марно намагаються погасити НПЗ, але після повторних вибухів вогонь охопив станцію перекачування нафти повністю. Безпека континенту, підтримка України та мирні перемовини – головні теми саміту ЄС, що триває у столиці Бельгії. Раніше лідери 27 країн блоку не погодили пакет допомоги Києву на 40 мільярдів євро, що просувала очільниця дипломатії Євросоюзу Каллас. Чи вдалося державам Європи нарешті дійти згоди? Про підсумки першого дня зустрічі розкаже наша власкор у Брюсселі Анна Грішина.
Євросоюз продовжить фінансову та військову підтримку України попри ультиматуми Кремля. Про це офіційно заявили у Брюсселі на саміті ЄС. Працюють і над подальшою розробкою європейських безпекових гарантій для нас і готують новий санкційний тиск на Росію. Перші 5 мільярдів євро на боєприпаси та стрілецьку зброю для України пропонує лідерам ЄС виділити топ-дипломатка Каллас, тобто підтримати ЗСУ покроково, якщо зараз неможливо забезпечити увесь пакет допомоги у 40 мільярдів євро.
So we should at least start to have a really concrete step, not only words, but also in deeds that we are helping Ukraine right now, because the stronger they are on the battlefield, the stronger they are behind the negotiation table.
Важливо мати відчутні результати, якщо ми не готові ухвалити рішення просто зараз щодо всього року, то краще ухвалювати рішення в короткостроковій перспективі щодо негайних потреб України у боєприпасах. Чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша вона за столом переговорів.
And of course, today we're going to also discuss competitiveness, because it goes.
Брюссель пропонує створити фонд допомоги Україні, з них і надати перший транш на основі добровільної участі держав-членів, щоб Угорщина не змогла скористатися своїм вето. Водночас Олаф Шольц, для якого цей саміт останній на посаді канцлера, анонсував, Німеччина виділить цьогоріч 10 мільярдів євро для України.
Die wir gegenwärtig in Europa haben.
Ми повинні продовжувати нашу підтримку з чіткою позицією, що справедливий мир має бути можливим для України. Це означає, що Україна може захистити свою незалежність і суверенітет, що вона сама вирішує свій шлях і сама обирає своїх лідерів, і природно, що вона має сильну армію в мирний час.
Український президент доєднався до саміту онлайн із Норвегії, де перебував із робочим візитом. Наголосив на важливості технологічної незалежності Європи, інвестиціях у виробництво зброї як в Україні, так і країнах ЄС, а також на продовження тиску союзників на Кремль для досягнення справедливого миру в Україні. Адже зараз, попри гучні заяви, Путін продовжує обстрілювати українські міста, і остання масована атака на Кропивницький тому доказ.
Ongoing diplomatic efforts do not mean Russia should face less pressure.
Дипломатичні зусилля, що продовжуються, не значать, що Росія має зіткнутися із меншим тиском.
That's crucial to reducing the chances of Russian promises.
Ми усі знаємо, як легко Москва ігнорує свої обіцянки. А в один момент вони дають слово, за кілька годин воно вже нічого не значить.
We all know how easily Moscow disregards its promises.
Ось чому ми маємо продовжувати підштовхувати Росію до миру.
У стінах Євроради лідери країн ЄС не оминули увагою і переговорів щодо миру в Україні між США та Росією, і те, як Європа може цьому процесу сприяти. Рішення ж про продовження військової та фінансової допомоги Україні та надання безпекових гарантій від Євросоюзу підписали 26 держав. Відмовилася лише Угорщина. Як і під час зустрічі 2 тижні тому, Будапешт наполягає на повному припиненні підтримки Європою України. Утім, більшість країн не тільки готові допомагати, а й пропонують прискорити українську євроінтеграцію. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.